Bye. Відпочити. Pato. Oi, Magda. thank you de vida yeah І дорослим і малим. Вітаю вас зимою, сніжно морозною порою. А ви, зайчата, молодці, що все чуже вернули. І щоб мене не забули, у мене є торбиночка для вас, а в ній даруночків багато. Але спершу потрібно затанцювати. Адний час